Я вчора працював з бджолами після обід, роздавав вощину. Ну, як подимав маток другий корпус і давав по листку вощини. Зараз хочу глянути, чи відтягли вони вощину. І якщо відтягли, то наскільки сильно вони її відтягли. А можливо, і взагалі не відтягли. Зараз подивимось, що тут з вощинкою відбувається. За ніч. Дивіться, бджоли вдосталь на вощині, ось потягнули вже вощинку. В принципі, я думаю, що сьогодні до вечора і з цієї сторони почали тягнути ось вощинку. Я думаю, що сьогодні до вечора мають вони вже її відтягти повністю. І ще одну сім'ю раді цікавості для порівняння, як тут ситуація з вощиною за ніч. Ну, тут краща ситуація від цієї сторони, де розплод, відтягнули набагато більше і вище, і більше. А з цієї сторони від сушнини теж, дивіться, відтягнули вже скільки. Тут краща ситуація. До вечора 100% все буде відтягнуто і там, і тут.